Vicepreședintele clubului de fotbal și de fotbal Bucovina și el totuși are speranța că vom renova această tradiție când făceam schimb de un meci comun de fotbal.
Дякую.
Все, на цьому ми можемо припинити цю частину. Да, будь ласка.
Так, доброго дня, мене звати Андрій.
Dumnealui este Andrei Hiriuc.
Я допомагаю молодим стартапам, скажімо так, розвиватися, створюватися. У нас в Чернівцях є вже певна достатня кількість молодих стартапів.
Deci dumnealui le ajută startup-urilor să se dezvolte. Sunt câțiva deja în Cernăuți.
Я б хотів сьогодні вам представити молодих стартаперів, два стартапи, які пов'язані з бізнесом, який вам може бути цікавий.
Și vrea astăzi să le demonstreze doi reprezentanți ai acestui startup. Posibil veți fi cointeresați în aceasta.
Один зв'язаний з нерухомістю, другий зв'язаний з туризмом.
Unul este legat de imobil, celălalt este legat de turism.
Я вам представляю перший стартап Чижевського Дмитра з його стартапом Мапіно, це і другий стартап Олександр з його Турісімо. Зараз вони виступлять коротко, представлять свої стартапи. Прошу на них дивитися як на майбутніх Цукербергерів, Facebook, Google, тобто їхні компанії в майбутньому, скажімо так, в IT-технології досягнуть цього рівня.
Deci e vorba de anumite tehnologii IT. Sunt două persoane care vor demonstra startup-urile lor și acum priviți. Este cartea. <laughs> Так.
Вітаю поважну аудиторію і
Salutăm auditoriul nostru.
дякую за увагу до IT-сектора в цілому і за запрошення в частності.
Vă mulțumim pentru invitație și pentru posibilitatea de a expune această.
До мікрофона ближче, ближче до мікрофона.
Так, краще. Моє ім'я Дмитро Чижевський, і я курую команду, яка ставить собі за мету розробити сервіс, який поможе оптимізувати ринок нерухомості.
Dumnealui, numele lui este Cijevski și încearcă acum să organizeze un anumit serviciu care va facilita afacerile în domeniul imobilului.
Як і будь-який ринок, цей ринок також потребує великий вклад в рекламу, і ми намагаємось оптимізувати це і розраховуємо на успіх.
Știți că orice firmă are nevoie de publicitate și noi încercăm acest moment să-l optimizăm pentru ca aceste firme să aibă posibilitatea să aibă succes cât mai puternic.
За офіційною статистикою двох найпопулярніших пошукових мереж, які працюють на Україні, Google і Яндекс, приблизно 80 тисяч користувачів щомісячно шукають нерухомість в інтернеті.
Deci, dacă vorbim de două sisteme de căutare în internet, cum în Ucraina cele mai populare sunt Google și Yandex, 80% din reprezentanții caută anumit imobil.
Відповідно, якщо є настільки високий 80 тисяч.
80 тисяч și 80%. Da, 80.000, da, 80.000 de persoane din, de exemplu, din regiune caută acest. Da.
Відповідно, якщо є настільки високий попит, то вже можна розраховувати, що на ринку є вже пропозиції по цьому приводу.
Dacă, luând în considerație faptul că pe piață este deja 80.000, atunci putem avea speranță că deja avem consumatorii acestui program.
І це насправді є хорошою новиною, тому що це говорить про те, що користувачі інтернету вже звикли користуватися, шукати інформацію в інтернеті і знайомі з цими послугами в цілому.
Și, bineînțeles că asta ne dă o posibilitate ca să găsim
Це говорить про те, що в цілому у нас є ринок готовий приймати такі послуги.
Deci, asta încă o dată ne spune că avem deja o piață care e gata să primească așa servicii.
Не для критики, але для порівняння хочу розказати про те, як працюють наші конкуренти. Буквально в двох словах.
Pentru a face o mică comparație, vreau să vă povestesc cum lucrează concurenții noștri.
Там же не видно ничего особенного.
Як правило, всі вони подають свою інформацію в каталожному режимі, а це означає, що людина, яка дійсно цікавиться оголошеннями і потребує купівлі або оренди того чи іншого об'єкту, повинна так чи інакше переглянути десятки таких оголошень.
Deci, deoarece
Прошу повторити. Це наші конкуренти в цілому працюють по такій схемі, що людина, яка цікавиться дійсно нерухомістю і хоче придбати той чи інший об'єкт, повинна переглянути десятки таких оголошень в пошуках тих, які їй дійсно підійдуть.
Deci, ваші конкуренти
Наші конкуренти працюють по каталожній системі. Змушують своїх покупців переглядати десятки оголошень за раз.
Deci concurenții lor propun clienților un catalog cu oferte și este foarte complicat.